Друзі, вітаю! Мене звуть Юлія Єгорова. І сьогодні хочу запропонувати вам таке незвичне тренування. Воно буде коротке, хвилин на п'ятнадцять, але його особливість буде в тому, що я буду обмежена на цьому тренуванні своїм килимком. Тобто ми відтворимо ситуацію, коли вам треба якось розім'ятися, наприклад, на полиці у потязі. Особливо зараз а, немає можливості пересуватись з України літаками, і тому багато людей змушені їхати а, потягом до кордону і проводити багато часу в потязі. І вранці в потязі навіть хочеться якось трошечки розім'ятись, привести себе до ладу. І от зараз ми і зробимо з вами тренування, яке буде в горизонтальному положенні. І ми будемо обмежувати себе, да, оцією уявною такою собі полицею в потязі. Можливо, це тренування комусь стане і в пригоді, якщо просто захочеться і в ліжку вранці вдома навіть розім'ятись, не встаючи з ліжка. Тож, переміщуємось на нашу таку собі уявну полицю в потязі. І починаємо з положення на спині. І ми починаємо малювати стопами кола по черзі, відчуваючи, як у нас рухається таз разом зі стопами. Спочатку малюємо коло назовні, а потім малюємо коло всередину. І ще, і ще. Зупиняємось. Тепер ми починаємо малювати коло одночасно, симетрично, назовні. І так само ви можете відчути, що у вас навіть голова рухається в протилежний бік. Тобто не тільки ноги, стопи самі по собі, а все, весь рух цей передається в усе тіло. Зупиняємось. Тепер ми тягнемо стопи по черзі на то праву стопу від себе, то ліву стопу. І так само ми відчуваємо, як в нас рухається таз, не симетрично. Да? Спочатку то одне стегно опускається, то інше стегно опускається. Трошки стряхнули ногами. Кладемо руки так, щоб от ви, да, я буду тримати все одно, да, в, в рамках килимка. Але буду себе трошки притримувати. Важливо, да, якщо ви лежите на другій полиці, не впадіть, будьте уважні. Кладемо одну ногу на іншу. Отак, да, я ставлю ахило, ахіловий сухожилок між великим і другим пальцем. І починаю так трошки скручуватись то в один бік, то в інший бік. Відчуваючи, що це скручування теж передається вгору по всьому, по всій довжині тіла майже. І ще. Зупиняємось, міняємо сторони, тепер інша нога зверху. І так само я скручуюсь то в правий, то в лівий бік, притримуючи себе руками, можливо, тут за щось можна ще триматись, да, щоб раптом не впасти. І ще зупиняємось. Тепер згинаємо ноги в колінах, ставимо стопи приблизно за тазом. І починаємо рухати колінами по черзі, то праве коліно вперед, то ліве коліно вперед. Якби імітуємо таку собі ходу, лежачи на а, спині. І ще кілька разів.
І ще, ну, ніхто в потязі не розраховує на якесь таке а, повномасштабне тренування, а таке коротеньке, це реально. Зупиняємось. Тепер ми ставимо стопи разом і можна, наприклад, зміститись в один бік. В мене це буде килимок, і я буду опускати тільки ліву ногу назовні, тому що я змістилась в правий бік килимка, теж собі уявляю, що тут моє, ну, мені потрібне місце. І тому я собі, да, таку, да, трошки змістилась і місце собі звільняю для руху ноги. І ще зупиняємось. Тепер я переміщаюсь в лівий бік килимка і звільняю собі місце з правого боку. І так само я опускаю праву ногу назовні кілька разів. І ще. Дихайте, будь ласка, повільно, не затримуйте дихання, не пришвидшуйте його навмисно. І ще. Зупиняємось. Тепер ми лягаємо знову по центру і ставимо ноги на ширині нашої такої собі уявної полиці. Для мене це килимок. І я опускаю коліна по черзі всередину. То праве, то ліве. Я не намагаюсь дотягнутись до килимка коліном, я його опускаю настільки, наскільки воно опускається, наскільки дозволяють опуститись кульшові суглоби. Зупиняємось, ставимо знову стопи на ширині кульшових суглобів, підтягаю праве коліно і малюю таке коліном, як таке навіть не півколо, а чверть кола назовні і всередину, і ставлю ногу на місце. І ще кілька разів, ще зробимо по два рази в кожен бік. І ще, і ще, ще по одному разу. Назовні, всередину. Зупиняємось, притримуючи себе руками. Руки дають нам опору, пальці розправлені. Ми піднімаємо таз і тягнемось колінами вперед і опускаємось вниз, не поспішаючи. З видихом піднімаємось, тягнемось колінами вперед. Навіть якщо б ви, да, лежали, наприклад, на другій полиці в потязі, то о, третя полиця, там, де має бути якісь, да, там, сумки чи ще щось, вона має давати змогу отак піднятись. І ще раз піднімаємось, опускаємось вниз, робимо невеличку паузу. Тепер себе так охоплюємо руками з двох боків. Права рука в мене на ліву лопатку, ліва рука на праву лопатку. І я починаю так трошки розгойдуватись в правий і в лівий бік. Тут ви можете поставити ноги трошки ширше, щоб вони вам давали більшу опору. І в мене разом з корпусом трошки рухається голова, теж так покочу, розгойдується туди-сюди. І ще ви можете поміняти руки місцями, да, там, якщо у вас була зверху ліва, то права, або навпаки, зупиняємось. А тепер уявіть, що ви ліктями малюєте коло на, от, да, на стелі, да, або на цій третій полиці, або на другій, залежно від того, де ви знаходитесь, або просто на стелі, якщо ви раптом цю а, таку зарядку робите в своєму ліжку в домі, да, в своїй, в своїй квартирі, чи в будинку, чи де ви мешкаєте. І в протилежний бік от малюємо коло і відчуйте, що у вас рухається разом з руками, рухається грудна клітка. І ще.
І ще. Тобто у нас ми зменшили простір, де, який ми займаємо максимально, от наскільки це можливо. Зупиняємось, робимо паузу. Тепер ми перехоплюємо руки отак, і такий собі в нас наче такий квадрат в руках. І ми так трошки цей квадрат теж нахиляємо то в правий бік, то в лівий бік. Тобто не окремо отак руки тягнемо, а разом з корпусом. Да, і відчуваємо, як ми трошки перекочуємось по ребрах. Ви можете знову ж таки поміняти руки, інша рука зверху і ще. І ще. Зупиняємось, робимо невеличку паузу, витягаємо руки а, вздовж тіла, кладемо руки тепер під голову, під потилицю, і ми будемо піднімати трошки корпус вгору на вдиху, направляючи вдих в задні ребра і в простір між лопатками. І от ми занурюємо стопи і спливає в нас голова, трошки вдих. От уявіть, що ви а, свою, своє простирадло, да, там, на чому ви лежите, да, що ви хочете навіть от з-під себе, наче його туди за голову виштовхнути. Тобто ви не живіт стискаєте, а ви уявляєте, що у вас, коли ви піднімаєтесь, трошки подовжується, подовжується хребет, да, він як розкривається, як таке, да, спина у динозавра, отак, отак і ваш хребет розкривається. І ще раз вдих, видих, вдих, м'яко занурюємо стопи в килимок, вдих. І з видихом вертаємось в вихідне положення. Відпускаємо руки вздовж тіла. І знову ми переміщуємось на один бік нашого такого собі уявного ліжка. Да, от я сунулась на правий бік, щоб в мене зліва було більше місця. Руки я максимально кладу в сторони, наскільки це можливо в даному випадку. І опускаю з видихом коліна тільки в лівий бік і вертаюсь в вихідне положення. Видих, вдих, вертаємось в вихідне положення. Видих. Вдих. Можливо, комусь зручно отак за голову руки витягнути. І такий теж варіант можливий, він теж непоганий. І ще видих. Вертаємось вдих, міняємо наше, да, нашу дислокацію, да, і тепер ми зміщуємось на лівий край килимка. І так само, да, можливо, тут хтось буде триматись, можливо, ви там тримаєтесь за а, край полиці і а, правою рукою теж. І з видихом ми опускаємо обидва коліна, ну, настільки, наскільки вони опускаються. І вертаємось в вихідне положення. І ще раз. І вертаємось в вихідне положення. Вертаємось знову по центру, теж поспостерігайте, як зараз ви себе почуваєте. І якщо у вас є можливість прям витягнути отак от ноги, потягнутись між руками і ногами, або якщо такої можливості немає, да, там не хочеться ноги прям в прохід оцей висувати, то ви можете потягнутись отак, зігнутими ногами потягнутись руками на вдиху і на видиху відпустити вдих. От прям дозвольте плечам підтягнутись до вух на вдих, а на видих відпустіть. І ще раз.
Відпустіть. А тепер, да, ви можете просунутись назад, да, витягнути ноги і потягнутись тепер ногами, прям з усіх сил, прям потягнутись отак, і відпустили. Потягнулись, наче ви великими пальцями хочете до чогось дотягнутись, відпустили. І ще відпустили. І тепер ми перевертаємось на живіт. Це теж можливо, да, зробити на полиці. Перевертаємось. І а, тут переміщуємось знову на один край. От я переміщуюсь на лів, на, для мене це зараз лівий край килимка, тому що тут в мене ліва рука. І я згинаю одну ногу в коліні. І отак от кладу її. Багато людей так, хто спить, тому місця має вистачити. вистачити. І я починаю так праву гомілку піднімати, опускати. Не обов'язково тягнути її високо вгору, а ви піднімаєте її настільки, наскільки можете, можна покласти голову отак на передпліччя, і все, да, тут лежите і робите кілька рухів. Міняємо сторони, тепер я переміщуюсь в правий бік, і так само ліву ногу я згинаю в коліні, і так само ліву ногу піднімаю, опускаю. Гомілку і стопу, коліно в мене залишається на підло, на, на килимку, на ліжку, і в мене стегно перпендикулярно корпусу, ну приблизно, да, там з лінійкою ніхто не бігає, не перевіряє, але ну, плюс-мінус. І ще зупиняємось. Тепер ми лягаємо знову по центру. Нашу, згинаємо одну ногу в коліні, захоплюємо рукою ногу і ногу наче намагаємось випрямити, і рука тягнеться за ногою. Вдих, потягнулись, видих відпустили. Вдих, ногу наче намагаємось випрямити, видих відпустили. І ще. І ще раз. Сподіваюся, що це теж такий приємний рух, таке розгинання. Тепер інша нога так само. І теж ми відштовхуємо ногу від себе, наче ногу намагаюся випрямити, а рука зачепилась за ногу, і рука тягнеться разом за ногою. І ще раз. Заключний. Відпускаємо, складаємо руки перед собою. І тепер згинаємо ноги в колінах так, от наче уявіть, що ви хочете прям, а, от на чому ви лежите, там простирадло якесь, чи там, я не знаю, що-небудь, де, що ви хочете це з-під себе отуди назад висмикнути. Тобто я не п'ятки намагаюсь до сідниць дотягнути, а я намагаюсь наче от передню поверхню стегна подовжити. Якщо ви відчуваєте напругу в попереку тут, то навіть якщо ви знаходитесь в потязі, ви можете покласти подушку під живіт, да, для того, щоб поперек трошечки випрямився, щоб тут не було такого прогину. В нормі людина має лежати на животі без проблем. Випрямляємо ноги. Тепер ми ставимо руки перед собою таким як ромбом. Да? Я зараз трошки Отак килимок пере, повернув в цей бік, щоб було краще видно. Отак, тобто лікті в мене розведені, а пальці трошки ближче. І тепер я на вдих тягну на себе килимок, трошки прогинаюсь, а на видих штовхаю від себе і дозволяю опуститись голові. Вдих на себе, видих від себе. Таке собі розгойдування роблю. Де ж не поспішайте тут занадто сильно кудись там прогинатись. Хай це буде в приємному діапазоні. Це перше, на що треба звернути увагу. А друге, ваші ноги лежать розслаблені. Ви не стискаєте сідниці, не затискаєте крижі. Нічого, тобто ноги розслаблено просто лежать. Вдих і видих іще раз, і ще вдих. Потягнули килимок на себе, відштовхнули килимок від себе. І відпускаємо. І остання вправа, яку ми зробимо, така вона більш, можна сказати, силова, може комусь і не захочеться її вже в кінці робити. Ми спираємось пальцями ніг в килимок, або ну, да, в поверхню, на якій ми знаходимось. Руки в нас знаходяться паралельно передпліччя одне одному. І ми починаємо скруглятись, підніматись, да, підніматись поступово, коліна залишаються в опорі. На видиху ми піднімаємось і на вдих опускаємось. Видих. Піднімаємось, вдих, опускаємось. Тут чудово працюють м'язи живота в цій, в цій вправі. І ще піднімаємось, опускаємось, піднімаємось, опускаємось. Ніколи не буде зайвим попрацювати з м'язами живота. На цьому я сподіваюся, що ви відчуваєте, що ви розім'ялись. Тепер можна вставати на ноги і поспостерігати за тим, як ви себе почуваєте зараз в вертикальному положенні. Виявляється, навіть такі обмежені обставини не є завадою для тренування, якщо ви цього хочете. Головне – бажання і внутрішня мотивація. Дякую вам і до нових зустрічей на тренуваннях.